Живий діалог з громадою – запорука ефективної роботи депутата. Таким принципом керується прилуцький парламентар, заступник міського голови Володимир Мазуренко. Кожну третю суботу місяця депутат зустрічається з мешканцями свого округу, аби почути їхні нагальні проблеми та допомогти з їхнім вирішенням. Цієї суботи, дев'ятнадцятого листопада, відбулася вже сімдесят перша за ліком зустріч парламентаря з громадою.
Люди повинні бути проінформовані про стан справ в місті Прилуки, в країні в цілому. В них проблеми є. В основному це житлово-комунальне господарство. Найбільше питань у нас до Прилуки житлобуд, до Прилуки тепловодопостачання. Інші суттєві такі випадки сімейні, там, різного роду. Надаємо юридичну допомогу, надаємо також таку допомогу матеріальну невелику тим верствам населення, які найбільш потерпають від цього становища, що сьогодні в країні.
У числі актуальних питань, які обговорювали в ході зустрічі, теми, що чекали вирішення тривалий час.
По Київській двісті шістнадцять знаходиться магазин «Квартал» у нас, а вони роз, роз, розположили своє обладнання, яке дуже гучно, гучно працює, і воно знаходиться в дворі людей, пенсіонерів, які не мають можливості відпочити. І от буквально вчора почались роботи по виконанню, значить, такої звукозахисної споруди біля цих двигателей. Роботи розпочалися в п'ятницю. Я думаю, до кінця наступного тижня ми ці роботи виконаємо в повному обсязі, і люди будуть мати змогу відпочити і вийти на вулицю, посидіти на скамейки, поспілкуватись.
Крім того, в ході зустрічі парламентар передав допомогу наймолодшим мешканцям нашого міста в рамках проекту «Дитяча країна», започаткованим ще влітку народним депутатом України Валерієм Дубілем.
Вже третю суботу поспіль ми надаємо дитяче харчування молодим сім'ям, які мають діток, діток до двох, до трьох років. Це суміші, сочки, іграшки.
Це не перший раз получаємо допомогу, дуже вдячні. Велика допомога нашій внучці, і, ну, підтримка і молоді, і всім.
Хочу поблагодарити, ну, що допомагають людям, що дякую. Це я, хай Бог вас береже, здоров'ячка за таку підтримку.
Підтримка соціально вразливих категорій населення була і залишається пріоритетом в роботі для команди Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», говорить Володимир Мазуренко. Так, минулої зустрічі депутат передав від нашого земляка Валерія Дубіля милиці та інші засоби пересування для людей з обмеженими фізичними можливостями. На цей раз – візочок для організації молодих інвалідів «Фенікс».
Сьогодні отримала допомогу коляску вуличну Яку ми надамо Бойко Іванові, нашому активному колясочнику. Це не перша допомога, яку надає Володимир Григорович. Літом була надана е, активна коляска, це кімнатна, і ходунки. Нещодавно ми е, отримали від Володимира Григоровича ходунки і, і милиці, теж віддали гладенькій Олені. Велика вдячність Володимиру Григоровичу за те, що він підтримує і допомагає нашій організації. Дай Боже йому здоров'я і мирного неба нам усім.